А чи знали ви, що можете подати заяву до виконавця про розблокування видаткових операцій з вашого рахунку в розмірі двох мінімальних заробітних плат в місяць? Для когось це незначна сума, для пенсіонерів, які отримують три тисячі гривень пенсії, взагалі може бути спасінням написання такої заяви. Де взяти реквізити виконавчого провадження, виконавця? Ви можете це подивитися в Дії у вкладці «Борги». Можете також глянути на сайті реєстр боржників, там будуть дані вашого виконавчого провадження, можете по прізвищу і по батькові або по єдинкоду знайти вашу боргову історію. Виконавець зобов'язаний розглянути таку заяву протягом двох днів, прийняти постанову, такий документ про розблокування видаткових операцій. І зверніть увагу, що виконавець може не дуже хотіти, прагнути там швидко розблокувати ваші видаткові операції. Це називається бездіяльність. Бездіяльність виконавця оскаржується до суду. Увага, в десятиденний термін з моменту, коли ви дізналися про порушення вашого права. Дивіться, ви надсилаєте поштою цю заяву, обов'язково з рекомендованим листом. По сайту Укрпошти сервіс трекінг відправлень, слідкуєте по номеру накладної, яка у вас там в чеку буде вибито, слідкуєте, де ваше повідомлення, де ваш лист і коли він був отриманий Державною виконавчою службою чи ну, приватним виконавцем. Далі з цього дня відраховуєте два дня на виконання вашої заяви. Якщо рахунок ваш в даній сумі дві мінімальні заробітні плати не розблоковується, тоді ви маєте право в десятиденний термін подати скаргу до суду, який прийняв рішення як суд першої інстанції по стягненню з вас боргу, про бездіяльність виконавця. І вже суд зобов'яже, відповідно, виконавця прийняти постанову про розблокування видаткових операцій в розмірі двох мінімальних заробітних плат в місяць під час саме воєнного стану. Якщо ще заяву ви можете самостійно написати, якщо скачаєте зразок за посиланням у телеграм-каналі, то, відповідно, вже оскаржити заяву до суду вам доведеться звертатися до юриста. Якщо треба допомога, будь ласка, звертайтеся.